Вона була прекрасна, як місяць над нічними горами, але й місяць має свою темну сторону. Кожен, хто намагався наблизитися до неї чи порушував її простір, був покараний. Чи насправді її серце ніколи не знало любові, і чи була вона самотньою? У світі, де навіть богині мали бути чиїмись дочками, дружинами, коханками, Артеміда обрала інше. Ще трирічною вона зуміла отримати від Zeus такі подарунки і свободи, які й не снились іншим богам. Дивись у попередніх відео. І з того моменту вона стала богинею, яка не належала нікому. Але тим самим росла кількість тих, хто хотів заволодіти нею, приборкати непокірну богиню. Кажуть, що вона все ж могла стати жертвою кохання. Так існує міф про Артеміду та Оріона. У одній із версій цього міфу Оріон був надзвичайно красивим і вправним мисливцем, що привернув увагу Артеміди. Вони полювали разом, мандрували лісами, і між ними виникла симпатія, чи то дружня, чи то романтична, невідомо. Але ж Артеміда богиня цноти, і вона ніколи не дозволяла собі кохання. Напевне, Оріон все ж став винятком або загрозою. Хай там як, але є три версії смерті Оріона. За однією із них Оріон спробував зґвалтувати Артеміду. Вона вбила його стрілою, захищаючи свою честь. За другою, Apollo, брат Артеміди, ревнував її до Оріона. Він обманом змусив Артеміду влучити в Оріона, показавши їй лише темну пляму в морі і запропонувавши перевірити свою стрільбу. Артеміда влучила і вбила Оріона, не знаючи, хто це. Коли хвилі винесли його тіло, місяць над морем вперше став кривавим. І третя версія. Оріон похвалився, що знищить усіх звірів на землі. Земля Гея надіслала страшного скорпіона, який вжалив і вбив його. Артеміда була засмучена і помістила Оріона на небо як сузір'я, а Скорпіона як протиставлення. З тих пір Скорпіон і Оріон ніколи не з'являються на небі одночасно. Сузір'я Оріона стало одним із найяскравіших на небі. Так звані його пояс, меч і плечі – вічне нагадування про межу між свободою й бажанням, між близькістю й небезпекою. Так Артеміда втратила того, хто міг би наблизитися до її серця, і з того часу її світло стало холодним, як ніч. Оріон – архетип чоловіка, що наближається до богині, але не може її осягнути. Артеміда – та, що не дозволяє себе визначити через любов. Їхня історія – міф про межу, яку не можна перейти без наслідків. Став вподобайку та підписуйся на канал, аби дізнатися інші міфи про те, як карала Артеміда чоловіків та жінок, яким менше пощастило, ніж Оріону, і за які проступки вони несли відповідальність. Продовження в наступній частині.